Це частина листя, ми збираємо їх в мішки, і це приблизно половина, бо тільки половина території, поки наша двірничиха зібрала листя, бо згрібають постійно. А далі, що далі робити, поки не знаємо.
Голова ОСББ по вулиці Міцкевича, 5 незадоволена тим, що комунальники не хочуть забирати опале листя з їхньої прибудинкової території.
Коли я звернулася в КТП, КТП сказала, що для того, щоб вивезти, це треба заплатити. В зв'язку з тим, що в нашому ОСББ, я думаю, що це во всіх ОСББ, бо в кошторисі не передбачен вивоз такого сміття, у нас не закладені гроші на це. І це питання постає постійно.
Раніше листя вивозили безкоштовно завдяки проєкту компостування, який переміг в громадському бюджеті.
В місті була створена програма по утилізації листя і на переробку на компост. І знаю, що ми тоді теж збирали всі будинки, всі ОСББ збирали, у нас приїжджала машина, забирали і вивозили на сміттєзвалище, була компостні ями, які повинні були зробити цей компост. Були виділені кошти на це все. В цьому році сказали, що платно.
КТП-1728 зазначають, що наразі не можуть компостувати все опале листя.
Був громадський бюджет, на якому виділені кошти для обладнання, для компостування. Воно закуплене, і ми пробували його робити. І була дійсно один рік була така акція, коли ми безкоштовно забирали листя. Для того, щоб компостувати все листя, яке є в місті, то там мінімальні цифри, які я можу сказати, захоронення по листю на полігоні, це близько 2000 тонн. Щоб компостувати його, нам не вистачить ні території треста, ні території полігона 100%.
Плату за захоронення листя на полігоні не беруть, лише за доставку.
Листя не входить до переліку твердих побутових відходів і, відповідно, не входить до тарифу КТП. Я не думаю, що це настільки велика плата, тобто, в залежності від місця розташування можна замовити у нас платну послугу чи замовити десь платну послугу, не знаю, підприємців. Це не є така плата і, згідно постанови Кабінету міністрів, наскільки мені відомо, в тариф ОСББ входить прибирання території. Тобто, якщо є створена ОСББ, в тарифі повинно бути закладене прибирання і там повинен бути ресурс на те, щоб вивезти щось.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.